Всім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні ми познайомимося із явищем радіоактивності, його походженням і використанням. Радіоактивність – це здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватися на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок. Багато з вас уже знайомі з цим явищем. Його використовують у медицині, під час діагностики та лікування, в археологічних дослідженнях для визначення віку предметів, для отримання великої кількості енергії на атомних електростанціях. Проте ще на початку ХХ століття радіоактивність була таємницею для більшості. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році французький фізик Анрі Беккерель помітив, що солі урану, з якими він працював, випромінювали невидимі для людського ока промені. Поява цих променів не залежала від зовнішніх умов, і не всі речовини могли їх утворювати. Це випромінювання називають радіоактивним, і на час його відкриття вважалося, що воно притаманне лише урану. Пізніше було доведено, що всі атоми з порядковим номером більше ніж вісімдесят два можуть бути джерелами радіоактивного випромінювання. Їх назвали радіонуклідами, а їхню здатність випромінювати – радіоактивністю. Радіоактивне випромінювання – це узагальнена назва будь-якого випромінювання, що утворилося під час перетворення одного ядра на інше. Загалом існує три види радіоактивного випромінювання – альфа, бета і гамма-промені. Альфа-промені – це потік позитивно заряджених альфа-частинок. Альфа-частинка складається з двох протонів і двох нейтронів і, по суті, є ядром атома гелію. Бета-промені – це потік негативно заряджених частинок, надзвичайно швидких електронів. Гамма-промені – це електромагнітна хвиля з дуже малою довжиною, з надзвичайно високою частотою понад десять у вісімнадцятій степені герц. Вона не переносить електричного заряду. Можемо переконатися в складі радіоактивного випромінювання на прикладі досліду. Пучок радіоактивного випромінювання пропускають крізь поле сильного магніту, після чого воно потрапляє на фотопластинку. Випромінювання залишає на пластинці сліди. Замість однієї плями на фотопластинці утворюється відразу три. Вони відповідають трьом видам радіоактивного випромінювання.
Пляма, що опинилась навпроти джерела випромінювання, це незаряджений потік – гамма-промені. Дві інші плями розміщені по боках від центральної. Та, що ближче до гамма-променів, означає, що потік менше відхилений магнітним полем, бо рухаються важчі частинки – альфа-частинки. А та пляма, що далі від центру, означає, що випромінюються легші частинки – бета-частинки, а отже, вони відхиляються у магнітному полі на більший кут. На екрані схематичне зображення досліду, де буквами N і S позначені північний і південний полюси магніту, між якими проходить пучок радіоактивного випромінювання. Оскільки радіоактивні промені мають різний склад, то вони по-різному взаємодіють із речовиною. Так, вони можуть проникати в різні матеріали. Найменш проникними є альфа-промені. Їх може зупинити навіть звичайний аркуш паперу. Більшу проникність мають бета-промені. Їх зупиняє пластинка з алюмінію товщиною в один міліметр. Найбільш проникними, а отже і небезпечними, є гамма-промені. Їх можна зупинити лише шаром бетону завтовшки кілька метрів або шаром свинцю. На екрані три контейнери з радіоактивними речовинами, які виділяють тільки промені одного виду. На шляху альфа, бета і гамма-променів аркуш паперу, алюмінієва пластинка і свинцевий блок. Кожен із цих видів променів утворюється під час спеціальної реакції радіоактивного розпаду. Найзручніше записувати ці реакції у вигляді рівнянь. У таких рівняннях для кожного атома треба записати інформацію про склад його ядра. Зліва від назви елемента внизу запишемо кількість протонів. Це число називаємо протонним або зарядовим числом і позначаємо його літерою Z велика. Зліва від назви елемента згори запишемо кількість протонів і нейтронів разом, нуклонне або масове число, і позначимо його літерою А велика. Вид атома з конкретним набором зарядового і протонного чисел називаємо нуклідом. Тобто гідроген з одним нейтроном і з двома нейтронами – це різні нукліди, хоча вони є представниками того самого хімічного елемента. Для зручності різні нукліди називаємо за типом хімічного елемента і його нуклонним числом. Тобто уран із дев'яноста двома протонами і ста сорока трьома нейтронами називаємо уран двісті тридцять п'ять. На екрані позначення урану, де ліворуч вгорі кількість нуклонів А дорівнює двісті тридцять п'ять, а внизу протонів Z дорівнює дев'яносто два. Альфа-частинка складається з двох протонів і двох нейтронів, тому її протонне число два, а нуклонне число чотири. Під час альфа-розпаду ядро материнського нукліда втрачає два протони і два нейтрони. Тому після реакції утвориться новий нуклід, у ядрі якого протонне число менше на два, а нуклонне число менше на чотири.
Оскільки змінюється кількість протонів у ядрі, то у результаті реакції утворюється атом іншого хімічного елемента з порядковим номером меншим на два. Наприклад, після альфа-розпаду урану двісті тридцять вісім, що містить дев'яносто два протони і сто сорок шість нейтронів, утвориться торій двісті тридцять чотири і альфа-частинка. У торія двісті тридцять чотири на чотири нуклони менше, ніж урана, адже альфа-частинка складається з двох нейтронів і двох протонів. До того ж, порядковий номер торію дев'яносто, що відповідає втраті ядром урану двох протонів. На рисунку схематично зображено альфа-розпад із виділенням альфа-частинки. Бета-частинка – це швидкий електрон. Під час бета-розпаду один із нейтронів ядра материнського нукліда перетворюється на протон і електрон. У результаті випромінювання ядро нукліда втрачає цей електрон, а отже порушується баланс зарядів у ядрі. Тому після реакції утворюється новий нуклід, у ядрі якого протонне число на одиницю більше. Оскільки змінюється кількість протонів у ядрі, то в результаті реакції утворюється атом іншого хімічного елемента з порядковим номером більшим на одиницю. Наприклад, після бета-розпаду цезію сто тридцять сім утворюється барій сто тридцять сім і один швидкий електрон – бета-частинка. Атомний номер барію п'ятдесят шість, а цезію п'ятдесят п'ять, що свідчить про появу додаткового протона після бета-розпаду. На рисунку схематично зображено бета-розпад ядра із виділенням швидкого електрона. Для того, щоб спростити запис рівнянь радіоактивного розпаду, можемо записати узагальнене рівняння. У це рівняння можна підставити необхідний елемент і порахувати необхідні величини. Позначимо материнський нуклід літерою Х, а новий літерою Y. На місці нуклонного числа записуємо символ А і на місці протонного Z. Під час альфа-розпаду утвориться нуклід із нуклонним числом А мінус чотири та з протонним числом Z мінус два і альфа-частинка. Під час бета-розпаду утвориться нуклід із нуклонним числом А та протонним числом Z плюс один і бета-частинка. Під час гамма-розпаду ядро вихідного радіоактивного нукліда розпадається на два менших. Сума їхніх протонних чисел дорівнює протонному числу материнського нукліда, а сума нуклонних чисел – його нуклонному числу. На рисунку схематично зображено гамма-розпад ядра на два дочірні із виділенням гамма-променів. Іноді радіоактивні розпади відбуваються не поодинці, а цілими групами один за одним. Усі ядра, які утворюються в результаті такого ланцюжка реакцій, називаємо радіоактивним рядом. Ці ряди не випадкові, адже кожна наступна реакція в ланцюжку залежить від того, яке ядро утворилося в попередній реакції. На рисунку схематично зображено радіоактивний ряд урану.
Радіоактивні ядра нестабільні, тобто радіоактивні розпади відбуваються без будь-якого зовнішнього впливу. Після радіоактивних реакцій ядра материнського нукліда поступово перетворюються, а отже, їхня кількість зменшується. Час, за який розпадається половина кількості ядер материнського радіонукліда, зменшується вдвічі, називаємо періодом піврозпаду. Оскільки період піврозпаду – це проміжок часу, то він вимірюється в секундах. Період піврозпаду залишається постійним для кожного нукліда, незалежно від їхньої початкової кількості. Тобто, кількість ядер йоду сто тридцять один за вісім днів, період його піврозпаду, зменшиться від ста до п'ятдесяти. Але за той самий час з десяти ядер йоду сто тридцять один залишиться п'ять. Це означає, що з часом розпадів відбувається все менше і менше. Кількість розпадів радіоактивних ядер за одиницю часу називаємо активністю радіоактивного джерела, і вона зменшується з часом. Вимірюється активність джерела у бекерелях на честь вченого відкривача радіоактивності. Один бекерель відповідає одному розпаду за секунду. Активність джерела можемо визначити, якщо знаємо період піврозпаду. Адже якщо поділимо нуль шістдесят дев'ять на період піврозпаду, отримаємо сталу радіоактивного розпаду лямбда. А добуток цієї сталої на початкову кількість атомів N у джерелі якраз і дасть нам його активність. Ця властивість радіоактивних елементів лежить в основі багатьох методів досліджень. Наприклад, щоб визначити вік викопних рештків, можна проаналізувати кількість радіоактивних ядер карбону чотирнадцять. Він потрапляє в живі організми з повітря під час дихання і харчування, а після їхньої смерті його запас уже не поповнюється. Період піврозпаду карбону чотирнадцять – п'ять тисяч сімсот років. Отже, найголовніше про радіоактивність. Радіоактивність – це здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватися на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок. Існує три види радіоактивного випромінювання – альфа, бета та гамма-промені. Під час альфа-розпаду утворюється ядро нукліда з кількістю протонів меншою на два, ніж у материнського ядра нукліда, і з кількістю нуклонів на чотири менше. А також випромінюється альфа-частинка – ядро атома гелію чотири. Під час бета-розпаду утворюється ядро нукліда з кількістю протонів більшою на один, ніж у материнського ядра нукліда, а також випромінюється бета-частинка – швидкий електрон. Під час гамма-розпаду утворюються два нукліди й електромагнітна хвиля з дуже малою довжиною – гамма-промінь. Час, за який кількість ядер материнського радіонукліда зменшується вдвічі, називаємо періодом піврозпаду. Він залишається постійним, незалежно від початкової кількості ядер. Активність радіоактивного джерела зменшується з часом. Ну що ж, на сьогодні це все про радіоактивність. Побачимось наступного разу!